Добрий день, дорогі товариші, всім підписникам, гостям мого каналу. В общем, розбираю я косілку. В общем, перевернув, зняв нижні тарілки, цю тарілку. В общем, два, чотири болта лишніх відкрутив, короче. Ну то не суть важно. Ось такі тут сальники стоять зараз. Почищу тут, зніму сальника. Шестерня. В общем, потік у мене сальник один і другий. В общем, каки наробило, воно бачите, що це робиться. В общем, поки працюємо, буду показувати трошки. Не засняв момент розборки, тому що, в принципі, зараз в інтернеті багатько чого. В общем, я на тій стороні розкручував оці чотири болта, ну я їх зараз на ці теж відкрутив, зараз я їх назад закручу. Тут просто съёмник ставиться, знімається це штопорне кольце, ставиться съёмник і з усім гамузом воно стягується. Так що працюємо. В общем, отакий стоїть тут сальничок сорок шістдесят два десять. Е, отака хрень. Отут стоїть він отак догори дригом. Не догори дригом, а він, в общем, надівається на оцю, оця шестерня. Отут. Він, в общем, в общем, отак воно должно бути. Він надівається на цю шестерню. І тоді входить туди. Ну, зараз поїдемо в магазин, купимо нового. Я думаю, у нас таких немає. Буде обичний чорненький. Ну все, добре. Розбираємо далі. Будемо собирати. В общем, стикнувся з такою проблемою. Е, начав собирати вже назад. В общем, замінив сальничка в цій тарілці. Значить, не можу добити до шпоночного, до посадочного місця, де штопор стає. Оце стало оце на цьому місці. І далі не йде. А якого дідька, не пойму. Так що без малейшого, що воно, як воно і чому так. Походу, Походу. Цей ще не сів, а цей не сідає. В общем, щілинки. Працюємо, пробуємо далі. Зараз буду пробувати забивати з усієї дурі. Що воно покаже, не знаю. Коротше, наверное, мені пороблено, бля. Тут не можу собрати, а цю тепер не можу розібрати. Та зійшла чотенько, ця ось доходить, іначе в щось упирається і все. Не пойму. Коротше, дебілізм якийсь, бляха-муха. Я її спалю, наверное, быстріше, добренько. Так, зняв я шестерню, собираю вже в обратному напрямку. Значить, шестерню еле збив. Тут Бог його знає, як вони молотом, чи чим вони наганяли цю шестерню. В общем, брав наждачку і отут усе сточував, шліфував, бо щоб шестерня легше наділась. На тій стороні, на тому самому, ну, на другому роторі, шестерня майже від руки знялася. Тут аж еле вибив, погнув отут усе, оце все прийшлось затачувати, зашліфовувати. Так як токарі в нас усі прошені, прийшлось все робити вдома, в тисках, брати наждачку ленту і шк-шк-шк-шк-шк-шк-шк-шк-шк. Коротше, терти. Собираємо. Тепер, що ще хотів сказати, ага, отут стоїть шайбочка, а я неї прочпокав. Значить, треба шукати, де шайбочка. Все, працюємо, собираємо, розказую так, як є. В общем, сальничок ось, зараз сюди сальничок отак. Тоді шестерня зверху штопориться, побачимо. Но для начала треба поставити сюди шайбу. А я її тютю. Ладно, продовжую їбатися з цією хуйньою йобаною.
І так,
Вибачаюсь за мати. Коротше, вона мене вже достала. Коротше, посадив я, надів я на вали. Тут, бачите, штопор. Але тут ще треба два кольця поставити. А тоді тільки штопор ставиться. В общем, десь ще п'ять міліметрів треба садити, а воно ні в яку не йде нікуди. Я не знаю, як воно в людей виходить, за дві секунди зробили і поїхали косити. Тут ось вже третій день їбуся з цією хуйньою. І не знаю, що мені робити з нею. В общем, наверно, спалю я неї потихеньку, к ядреної матері. Я не знаю, як. Як набить, як? Я вже молотом єбашив. Ніхіра не помагає. Не знаю. В общем, отака херня.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їх.